Тут наївно думати, що коли залучається до певних технологій велика маса людей, і цим людям видається зброя, що все можна проконтролювати. Це наївно. І думаю, що навіть організатори цих всіх подій не усвідомлюють наслідки цього. Бо, безумовно, буде спалах бандитизму, і він вже є. Є свідоме переслідування тих людей, які виступають за єдність України. І я якраз в цьому аспекті хотів сказати наступне, що в загальноукраїнському контексті ми не можемо пробачити тим представникам партії регіонів, місцевої еліти, які граються людськими життями. От це головний висновок цих подій. Ми можемо говорити про різні варіанти вирішення конфлікту. Як можна піти на поступки там радикальним елементам чи тим групам громадян, які виступають проти нинішньої київської влади, влади в Києві. Але в такому стратегічному плані ми маємо припинити політичну кар'єру тих людей, які граються життями мешканців власного міста, власного району. Коли з боку міського голови звучить заклик припинити антитерористичну операцію, а жодного слова не говориться про вбивство мешканця Донецька, да, якого в центрі міста там зарізали за українську стрічку, то ми не можемо цього пробачити, тому що це абсолютно безвідповідальна політика і спроби гратися в певні стратегії в умовах, коли українські солдати гинуть під Слов'янськом, ну, це недопустимо. Але що має зробити країна? Да, от я в такому ракурсі хотів би сказати.
Власне, як мешканець Сходу, а не як аналітик виборчої комісії.
Да, Да, як мешканець Сходу. Перше, я вже запропонував, це пришвидшити реформу місцевого самоврядування. І нехай ці міські голови Донбасу зараз після цієї реформи між собою виясняють, хто кого кормить і хто кого ставить на коліна. Коли одне місто нормально розвивається, а поряд інше місто взагалі без джерел доходу. Хай вони між собою там виясняють в межах цієї глибокої реформи місцевого самоврядування. Другий терміновий, мені здається, крок. Треба дійсно провести повноцінний круглий стіл, але з якою метою? Треба запросити всіх представників органів місцевого самоврядування Донецької, Луганської області.
Олександр, у нас 60 секунд, постарайтеся вкластись, будь ласка.
Да, да. І сказати, що ви конкретно хочете. Ми припиняємо антитерористичну операцію, чи берете ви відповідальність за бандитизм, мародерство, тероризм? Вони ж не говорять про цю відповідальність, вони говорять, що треба якийсь діалог.
І третє.
Да, і третій варіант. Необхідно проукраїнських громадян на Сході зробити повноцінною стороною політичного діалогу. Це ніхто не зробив, і в тому числі це вина київської влади.